З Євангелія від Йоана. Третього дня було весілля в Кані Галилейській. Була там мати Ісуса. Був запрошений теж Ісус та учні Його на весілля. Як забракло вина, мати Ісуса каже йому: «Не мають вина». А Ісус їй каже: «Що до того мені й тобі, жінко, ще не настала моя година». Його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки він вам скаже». Було там 6 кам'яних посудин на воду для очищення юдеїв. Кожна вміщала 2 чи 3 великі міри. Каже їм Ісус: «Наповніть посудини водою», і наповнили їх аж до верху. Ще каже їм: «Тепер зачерпніть і занесіть до старости бенкетної зали». І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, і не знав він, звідки воно, слуги ж, які зачерпували воду, знали, тоді закликав молодого староста та й каже йому: «Кожна людина ставить спочатку добре вино, а як нап'ються – гірше. Ти же зберіг добре вино дотепер». Такий початок знамень зробив Ісус у Кані Галилейській і виявив славу свою, і повірили в нього його учні.